Дорогі в Христі, брати та сестри, сьогоднішнє свято і цей спомин Марії Магдалини показує нам її як, на початку літургії про це була мова, як першу апостолку, провісницю, та, котра першою цю звістку про Воскресіння несе серед людей. Але так насправді свята Марія Магдалина є не тільки першою апостолкою, вона для нас є також вчителькою віри. Віри серед будь-яких випробувань. І вона показує нам, напевно, дві такі дуже важливі речі. Те, що Господь для неї, але також для кожної людини є найважливішим. А друга річ, вона показує нам витривалість. І на саме, і саме на ці дві речі варто звернути нашу увагу сьогодні. Те, наскільки для мене важливий Бог, а друге, моя витривалість в Його пошуках. Сьогодні таким лейтмотивом літургії слова є саме слово «шукати». Ми про це чули в першому читанні, в Псалмі, і про це йде мова в Євангелії. Подивіться на цей приклад, котрий Марія Магдалина показує нам. Тільки прийшов світанок, і вона вже біля гробу. І те, про що ми почули з Євангелія, це момент, коли вона залишається біля гробу. Немає нікого. Ті, хто приходили, відійшли. Апостоли також десь, але не біля гробу. Може, для них це було зарано прийти до гробу. Але Марія Магдалина від світанку біля гробу в пошуках Господа. Від самого світанку. І найважливіше є те, що ці питання, які їй спочатку ставлять ангели, Чого ти плачеш? А потім Ісус наче доповнює це питання і повторює, говорить, чого ти плачеш? Але додає, кого шукаєш? Бо Він знав серце Марії Магдалини, тому все розуміє. Він розуміє, кого вона шукає. Але питає її про це, щоб дати їй усвідомити цю вартість цих пошуків. І ці питання, кого шукаєш, чого ти плачеш, варто усвідомлювати, наскільки вони важливі. І також варто усвідомлювати, наскільки важлива ця присутність Марії Магдалини. Якщо б її там не було, то ангелам і Богу не було би з ким спілкуватися. Щоби вийшов діалог людини з Богом, щоб він мав місце, потрібна витривалість людині в цих пошуках і в молитві. Саме це показує Марія Магдалина своєю присутністю, своїми слізьми, але в першу чергу цим невпинним пошуком Бога. І сьогодні варто себе запитати, чи для мене Господь є важливий і найважливіший? Як розпочинається мій день? З чого розпочинається мій день? Коли приходить світанок, або, може, трохи пізніша пора, коли я пробуджуюся, до чого тягнеться моє серце? Чи є в мені ця спрага Бога від самого початку дня? Бо часом наше життя може виглядати так, що ми тільки прокинулися, відразу шукаємо чи то наш телефон, чи, чи те, до чого маємо цю спрагу життєву. І сьогодні Марія Магдалина якби це підкреслює і нагадує нам про те, що варто обрати Бога і назвати Його найважливішим в своєму житті. Але щоб побудувати з ним відносини, потрібний постійний пошук. Це шукання, ми часом не до кінця його розуміємо.
Знаємо ці слова Господа, Він говорить: шукайте і знайдете. І людина відразу думає, так, да? Ага, це заклик до молитви. Да, якщо шукаю роботу, або шукаю щось, що я загубив, або шукаю якісь можливості, треба Бога просити. І це правда. Але чи не є так, що ми в своєму житті в першу чергу маємо шукати самого Бога? Не речі з ним пов'язані, не навіть, як говорить глибина християнської духовності, не просто дари, які Господь мені може подарувати, а Його самого. Чи є в мені такий пошук? Або ми звертаємося до святого Антонія, покровителя від загублених речей. Да? Про що ми просимо? Що ми прагнемо віднайти? І тут знову Марія Магдалина показує, що нашим пріоритетом має бути шукання саме Бога. І вона є тою, котра звіщає, проповідує, можна навіть сказати, євангелізує. Ми всі покликані до євангелізації, до того, щоб нести звістку про Христа у світ. І можна, дивлячись на Марію Магдалину, зробити висновок. Якщо ти хочеш євангелізувати своє оточення, своїх ближніх, цей світ, то шукай Бога. Це правило або секрет євангелізації доброї. Той євангелізує, хто шукає Бога і не зупиняється. Не говорить собі, що я вже намагався, я вже якось молився, я якісь зробив кроки, але, але не вийшло. Марія Магдалина не казала «але», тільки шукала до кінця. І дякуючи цій витривалості, вона отримала відповідь від Бога. І нехай випросить також для нас в наших ситуаціях життєвих, складних, непростих, нехай для нас випросить цю витривалість і усвідомлення того, що Бог є найважливіший в нашому житті.